Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Волонтер Сергій Притула розповів, що скандальний Максим Бахматов, якого призначають на голову Деснянського району Києва, під час Революції Гідності працював на Антимайдан. Екс-резидент Comedy Club Максим Бахматов, якого призначають головою Деснянської РДА столиці, під час Революції Гідності активно співпрацював з Антимайданом. Зокрема, постачав туди артистів, щоб вони розважали учасників проплачених мітингів. У 2013 році продавав учасників українського Comedy Club на Антимайдан. Туди такий маргінес тоді звезли, прийшов Бахматов і каже: «Мальчики, я вас офігенно продав», згадує в інтерв'ю Сергій Притула, який тоді працював у Comedy Club. На початок повномасштабної війни Бахматов, який народився в російському Усть-Камчатську, втік з Києва до Львова, де сидів, доки Росія не зняла оточення з Києва. А трохи пізніше він приїхав на конкурс на голову антикорупційного департаменту КМДА на Порш Панамера Турбо, заправка якого коштує більше, ніж зарплата на цій посаді.
Там просто такий маргінес, що тоді звезли. І, ну ні, типу. Ну я там прийшов тоді Бахматов, каже: "Мальчики, я вас, типу, офігенно продав". А я кажу: "А можна я не буду?" Він каже: "Що не так?" Я кажу: "Та я, типу, я ж на Майдані був. А це, типу, не трушний Майдан, це антимайдан, білосиній Майдан". Він каже: "Ну не хочеш, то й не треба". Ну, такий епізод. Не знаю, на що ви згадали, але дуже цікаво собі зараз провернути ті події.
А у вашому житті ще був такий епізод, це теж початок, Comedy Club. І тоді одного разу Comedy виступали на Майдані перед таким... Регіонали зібрали псевдомайдан, звозили людей. Я пам'ятаю той час, це після помаранчевої революції. Вони хотіли показати теж протест, що типу люди незадоволені, але все це було штучно. Але вас ми там не побачили. Як вдалося пропетлять, тому що всі ваші колеги були, але ви не виступали?
Дякувати Богу, у нас не було якоїсь там такої жорсткої дисципліни, що тобі сказали і ти мусиш. В мене просто був певний бекграунд у вигляді стояння на Майдані і там на Банковій під час Помаранчевої революції. Я був молодий хлопачка, мені було 23. Я поїхав, тоді купа людей їхали з Тернополя, зі Збаража. Ігор Пелих, до речі, царство йому небесне, один з перших палатку розбив на Хрещатику. Ми там тернопільські тусувалися. Це така, ну, була досить принципова історія. Там дуже класно заплатили тоді. Просто, ну, там в кожного резидента була там, ну, своя ставка, але десь, я думаю, в середньому це було порядка $250 за вихід на сцену. А тут 3 дні поспіль потрійна ставка. Тобто можна було трохи більше $2000 заробити. Це було фактично місячна зарплата. І тому це, ну, виглядало дуже смачно. Але ну, або ти топчеш сніг болото на помаранчевій революції, бо ти проти там, ну, регіоналів і їхнього приходу до влади, або ти такий, типу, та ну його в пень і виходиш.